Говоримо про тридцять три мільйони застави для Паші Мерседеса. Цікавить ваша думка, чи таки змогли парафіяни і паства, як стверджують офіційно адвокати цього екс-намісника Києво-Печерської лаври, зібрати таку суму на його заставу? І що взагалі думаєте про цю ситуацію, що він таки опинився на волі?
Це не тридцять три мільйона, це тридцять срібників Іуди, які йому заплатила його кримінальне угрупування Р П Ц Ф С Б, щоб він далі продовжив свою агентурну підривну діяльність. Російська церква, так звана, справді є одним з найбільш ефективних бандформувань терористичних Російської Федерації і спецслужб окупанта на території України, тому готові вкидати гроші, плюс, в принципі, характер і вид діяльності цього кримінального угрупування він передбачав багато точок перетину з криміналітетом. Зокрема, в Києві дуже багато відмиву коштів було бандугрупувань саме через Р П Ц Ф С Б. Ну, в принципі, у них достатньо і власного ресурсу, вони досі ще мер Києва не розірвав там десятки, просто там ледве не півсотні ділянок, які окуповані майже на безплатній основі Р П Ц Ф С Б. Це все такі ларьки е, сатани, де опрацьовується, вербується українське населення, промиваються мізки, і кошти вимиваються на те, щоб далі сюди прилітали калібри, щоб було більше російських танків, щоб вони все-таки колись спробували ще раз напасти на Київ. Вони працюють масштабно, треба розуміти, що бюджети всі дозволяють не тільки якогось там Мерседеса достати, щоб він далі катався по Києву і гвалтував семінаристів своїх. Ви ж пам'ятаєте, що він, в принципі, цього не приховує, коли спитали у його цього там повнолітнього чи неповнолітнього коханця, якого разом з ним затримали, ну, тоді, коли затримав, він був поруч, там, а з вами спить ця потвора, і він такий дуже знітився, тому що це до них якби, ну, больна тема. От, тобто Паша, він же ж такий собі, голубий Мерседес, і само ця, ця, ця девіантність, ця агентура, воно дуже пронизане купою точок вербовки, куча компромата, і це дуже широка мережа. От пам'ятаєте, на днях була історія Мукачівська греко-католицька єпархія, такий собі Роман Курах.
Пане Євгене, пане Євгене, даруйте, але давайте ми спочатку з Пашею Мерседесом закінчимо, бо ми якраз хотіли цю тему потім з вами обговорити, щоб, знаєте, вже закрити питання з Мерседесом, ми вже би тоді з вами обговорили стосовно Мукачівської єпархії.
Да. Давайте. Ну, по Мерседесу все ясно. Треба, щоб якийсь ескадрон просто смерті займався подібними питаннями. Інакше ми просто ризикуємо того, що знову будуть бігати просто божевільні коригувальники по Києву, по Рівному, по Житомиру, по Дніпру і просто будуть пальцями от тикати, де побачать військових, щоб летіли російські ракети. Це абсолютний неприхований виклик нашій національній безпеці. Ці покидьки мають бути нейтралізовані.
Ну, зрештою, Паша Мерседес назвав запобіжний захід під вартою полоном, казав, що не просив нікого якось там щось робити, але зрештою, чи немає тепер підозр про те, що він втече, що тепер робити? І взагалі ця ситуація, чи не є вона показовою е, щоб там для українського суспільства, що воно має зрозуміти? Тому що, може, якісь, я не знаю, інші заходи.
Да, да. Він не втече, тому що його ефективність є тут, я думаю. Ну, тобто, якщо він втече, йому перестануть поток втратить над фінансовими ресурсами. У них зараз тут є рубеж оборони, і Р П Ц, Ф С Б, вони цей рубеж без бою не віддадуть. Вони, як бачите, далі продовжують свою кримінальну діяльність, вони не здаються, вони навіть десь наступають. В Хмельницькій області, на секундочку, зараз відкривається ще один опорник Р П Ц Ф С Б в Хмельницькій області, де купа загиблих, це Західна Україна. Відкривається ще один опорник Ф С Б. Попри те, що попередні відбили, вони пішли в контратаку. От як на Лимані, так само в Хмельницькій області сатаністи, безбожники, оці збочинці, криміналітет московський, він наступає, вони відкривають новий опорник Ф С Б, де будуть гвалтувати мізки наших громадян, мирних жителів, для того, щоб ми наводили на себе крилаті ракети. Ну, прекрасно. От, для Росії. Тому е, Паша Мерседес тікати, думаю, не буде, буде держати лінію оборони для Служби безпеки, для президента, для наших громадян. Це все сигнал, що ну, з цією мафією такими от методами воєнними не діє. Він правильно каже, що військовополонений. Він військовополонений, тому що він терорист, він цілком його можна було поміняти, я думаю, ще би там на чік п'ятдесят морпіхів, п'ятдесят азовців, думаю, так точно.
А, до речі, ви дуже гарно зазначили щодо обміну Паші Мерседеса. Як ви гадаєте, взагалі політична воля на те, аби його в ранг такого собі військовополоненого перевести, це взагалі реалістична історія, чи це така більше фантазія наша з вами? Ми так більше...
Ні, абсолютно реально. Якогось же поміняли вже біса в рясі, якогось уже сатаніста поміняли, і Пашу можна поміняти. Позавчора, по-моєму, отримав вже вирок Олександр Єлецьких, Анатолій Єлецьких у Вінниці, п'ять років, так само, я там розумію, десь наводили, готували агентуру, проклинали Україну, бажали нам смерті. Бес в рясі получив п'ять років, от його цілком можуть поміняти, уже міняли бесів, і Мерседеса теж поміняти можна буде непогано. Якщо не на людей, так точно там десяток Б М П за нього Росія готова була б, думаю, передати через Болгарію нам.
Пане Євгене, давайте подивимося разом з вами матеріал наших журналістів про оцього, власне, священника в Мукачівській єпархії, і перейдемо до обговорення.
І ми дуже просимо, щоб Господь це зробив. Це чудо примирив ці два великі народи України і Росії, щоб ці два народи не товкли, не мучили, не знищували, не вбивали один одного, але щоб ці два прекрасні народи будували Царство Небесне уже тут на землі і колись разом увійшли до неба, обійнялися і прославили Господа цілу вічність. На многая і благая літа.
Пане Євгене, я в Ужгороді була за літо, ну, на Закарпатській області тричі, і я собі розумію, що відчуття взагалі як такого війни там з цим трохи інакше працює. Там трохи інакше, там багато зараз є людей, які розмовляють російською мовою, і, наскільки мені відомо, там багато є представників У П Ц М П, але заклик в греко-католицькій єпархії до воз'єднання з ворогом, перепрошую, як це розуміти?
Це агентурна спецоперація, це не є греко-католицькою церквою. Мукачівська греко-католицька єпархія, вона має автономію, вона все одно відсторонила вже цього запроданця дирявого від посади, але тим не менше, ну, російські росіяни працюють, і вони розуміють, що напрямок промивки мізків ідеологічний через псевдорелігійних діячів – це потужний напрямок, вони тут розширяються, вони йдуть в контратаку. Я повторюсь, що це по всій території України. Вони лишаються ще опорники цього Р П Ц Ф С Б десь там в Дніпрі, там в Запоріжжі, в Харкові. Вони от в, в Києві лавру не віддають, вони досі утримують нашу святиню, просто там прямо от ті от сатаністи, які входили там в число перших гіркінців. Ми ж знаємо, що навіть Паламар Лаври був в числі перших, хто от бойовиків саме Р П Ц Ф С Б на Донбасі, у гіркінців снайпер позивним Ромашка, керівником групи був, його вбив, до речі, по-моєму, снайпер С Б У. Е, от, і, ну, тобто куча-куча цих персонажей, от, ну, Хмельницька область, от Мукачево, якби, працює агентура і будуть далі Київська область, до речі, Бородянка. Бородянка, місто, яке було знищено цими бісами, і там був е, Віктор Талько. Віктор Талько, ви всі його пам'ятаєте, тому що я відразу зрозумів, про кого мова. Це, е, я не знаю, не знаю, ми не можемо так матюкатися в цьому ефірі. Взагалі таких матюків важко підібрати цієї істоти, який російське телебаченню давав на відео на окуповані Бородянки. Він розповідав, що е, от якщо ви раніше прийшли, в шістнадцятому году вас тут ждали, а вот сейчас уже трошки задержались, надо было, когда Янукович что там только убежал, надо было сразу приходить, вас тут встречали цветами, Україна там фашистське государство. Це він казав прямо. Його С Б У затримало сьомого липня за те, що він е, був причетний до викрадення з території України близько ста громадян, їх вивезли як просто рабів в Білорусь. Його затримало сьомого липня С Б У. Його, тут він весь цей час, рік, воно лазило по нашій землі. Колаборант, який прямо в нього, в його цьому от опорнику сатани, в цій так званій церкві Московського патріархата в Бородянці, там катували наших полонених, катували українців, які не корилися окупаційній адміністрації російській, у цього просто біса. І коли у цього просто істоти намагалися українська церква забрати оце от його просто пристанище, де він промиває мізки, то мер Бородянки Олександр Захарчук, він заборонив, він якби затормозив цей процес, і в Бородянці, яка була зруйнована, зґвалтована, випалена росіянами, там досі отака от потвора, і досі його мер захищає. Ну, паралельно цей мер ще й не дає розпустити фракцію О П З Ж, тобто вони йдуть в контрнаступ. Вони реально, от вони почали з московських церков, з купівлі якихось там бесів десь там на Закарпатті продажних оцих от створінь. Далі ще потихеньку почнуть якісь шуфричі впливати. Ми розуміємо, чим це скінчиться. Треба дуже жорстка реакція спільноти по всій Україні. От, до цих, хто в Хмельницьку відновлює діяльність Ф С Б, до цих, що в Мукачеві. Там, до речі, на Закарпатті дуже багато людей воює. сто двадцять восьма бригада, там Карпатська Січ, дуже багато ветеранів, загиблих, поранених. Тому всюди треба режим максимальної оперативного реагування до таких от покидьків. Якщо тут Не вистачає десь роботи державних служб, значить це має працювати громада. Як це було в тому ж Хмельницькому, коли звільнили ці церкви просто за кілька діб. Там була дуже така реальна... Ну, от в Києві, наприклад, ми всі мовчимо, не то, що я кажу про Бородянку, про цього Захарчука і цього Талькача, як його там, а в Києві. Ну, треба, я розумію, що Кличко навряд чи якби підтримує там Ф С Б. От, але ж вони у нього під боком кишать, і на це ніхто не зважає уваги. Тобто це треба питання всі піднімати, це треба реакцію громади. Ми не можемо чекати зараз дії С Б У. С Б У на всіх не вистачить.
Пане Євгене, до речі, про, про історію з Закарпатською цією е, ситуацією.
ем ка е,
Е, ви знаєте, там, я не знаю, чи це так склалися обставини чи ні, але повз проходила журналістка, яка почула е, ці слова, і вона розговорилася з цим священником. Ми маємо декілька тез. Давайте їх послухаємо, повернемось до обговорення.
Знімай, знімай. Не проблема.
Ракети. На вас налетять ракети.
Знімай. Я вам бажаю добра.
І ваша, і ва, ваша,
Я теж вам добра.
Знімай, дорогий мій. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
ваша, ваша родина, ваша родина не гине.
Амінь. Я вас дуже благословляю і бажаю вам добра.
Ваша родина не гинуть. Ваша родина не гине. І ваші
При чому тут
Мій брат
друзі не гинуть.
церква і
Так.
рідний є в десантних військах.
А як ви тоді кажете, що ми братні
шістнадцять місяців.
не робіть?
народи?
А тому, що ми в Господі є браті і сестри.
Як ви кажете, що ви братні народи? Ваші брати і сестри вбивають нас.
Дуже просто.
Ви розумієте?
А чого ви лізете там, де не треба?
Нас вбивають росіяни.
Коли ми чуємо, що російський народ прекрасний народ, ми не можемо не
Нас вбивають росіяни. І мої друзі гинуть.
До чого тут
реагувати.
Мої друзі гинуть, а ви благословляєте їх.
Росія? Тут служба йде.
Бо на службі
Вони
Благословляю.
сказали, російський
вбивають.
Це Ісус сказав.
народ прекрасний народ.
А якщо ваш брат загине, що ви так
Якщо ви не чули,
Добре, я ж...
само будете благословляти?
Так, так.
Вони, ви не можете таке казати під час війни.
А чому? Це не я сказав.
Під час війни не можете таке казати.
Добре, добре, це не я сказав, це Христос сказав.
Вони до, вони нищать, вони, вони нищать церкви, вони нищать людей, вони нищать, Росія нищить українців.
Да. Я знаю, я знаю. Це не мої слова.
Це не можна так казати. Не можна так казати.
Почитайте Євангеліє від Матея, п'ята глава.
Та йдіть туди, та там слухайте скільки.
Вони, вони не віруючі, вони не вірять в Бога.
А що ви хочете, щоб я сказав? Ну скажіть, я вам скажу, що ви хочете, щоб я сказав.
Що ви, я хочу, щоб ви цього не казали. Я просто хочу, щоб ви цього не казали, і все.
От ще не мірикуйтеся, бо нема то годі говорити.
Ви бачили, як вмирають? Я була на фронті, я знаю, як вмирають люди.
Добре.
Там немає Бога. Там немає Бога.
Добре.
Ви не можете казати людям, які втрачають.
Немає Бога. Добре. А я кажу, Бог є всюди. А, а мені приходили солдати з, із війни і сказали, що там якраз є
Там немає Бога. Так.
Отче,
Бог.
В них є,
вибачте, зараз
Що якраз там є Бог.
а в Росії немає, в Росії немає Бога.
починається, прошу, най не мішають вони.
В Росії
Добре?
Добре.
немає Бога.
Благословляю вас ім'я Отця і Сина Святого Духа.
Не кажіть такого.
Амінь.
Ми вас, ми вас, я вас прошу, не кажіть такого.
він на камеру грає, мені здається.
Це ж просто неповага до всіх, хто, хто,
Він на камеру просто грає.
Прошу, вийдіть, сюди не
хто...
Граю.
можна йти.
Це не, це неповага.
Скажіть, що хочете. Ісус сказав, благословляйте ворогів ваших.
А коли вас бомблять, ви, вас бомбили?
Благослов... Да, да.
Вас не помилили, вас...
Вас бомбили?
Я вам ще раз говорю, мій рідний брат є на війні, може загинути кожний день.
Ракети. А ви? А ви були?
Саме так. І знаєте, і знаєте,
Бомби на вас летіли?
Ще не бомбили, мене ще не бомбили.
А, а, а от поїдьте туди, щоб вас побомбили.
І знову ми повертаємося до тези «благословляйте ворогів ваших», так сказав Ісус.
І тоді ви почуєте.
Ну як це? Як з цією системою працювати? Воно ж вилазить, кишить десь. І є люди, які слухають. От є люди старші, до прикладу, які довіряють певним особам в церкві. Ну є ж такі, які знають священика, бо священик охрестив всю сім'ю від третього до першого коліна. І вони знають, що їхній священник сказав, що Ісус сказав, що треба ворогів своїх благословляти. І вони почнуть їх благословляти, тому що що? Ну, як це?
Дивіться, це фізично вирішується. Це з росіянами не працюють балачки, з їхньою агентурою не працюють балачки. Як можна сперечатися з людиною, яка відпрацьовує інформаційну повістку окупантів? Причому почались вже ці історії от активного відновлення ФСБшного релігійного фронту саме в той момент, коли і в Росії в тому числі готується повісточка примирення, тому що вони допускають, що можуть бути величезні проблеми на фронті у росіян, і вони наперед готують уже історію, що нібито там не треба було їм то Запоріжжя, Херсонщина, в принципі, якби там вистачить їм Криму. Ну, на Кримі ми не зупинимося, Крим все одно буде звільнено, але вони будуть думати, що може там стабілізують ситуацію, де війдуть війська цих групи войск Восток і групи войск Дніпро. І в Росії теж ця повісточка у них відпрацьовується, що давайте, якби, може, там буде как-то перемирие, оно нам выгодно, не так мы и хотели, там Запорожье нам надо, там солнца много, нам там непривычно, нам русским надо на бутылке где-то в теньке. От, тому оці е, біси, вони запущені, вони відпрацьовують якби повістку, це йде, ну, мережа, тобто спущена команда відпрацьовують по Україні цю повісточку, розповідають про братні народи, тобто вони, це ж, знову ж таки, це певною мірою пораженческий акт. Тому що ця от е, худоба з е, Мукачева, вона не казала про те, що Путін наш цар і Бог. Вона каже, що оба народа хороши, ми такі всі молодці, давайте же будемо дружити. Тобто це, в принципі, повісточка така миротворча, миротворча, тому що пахне діло погано для росіян. Але в нашому випадку ми розуміємо, що коли це промиває мізки нашим громадянам, підриває бойовий дух, е, приводить до якоїсь толерантності до окупантів, приводить до якоїсь зневаги до всіх загиблих, то тут не буде працювати якась розмова, аргументи. Тут фізують якби фізична педагогіка, і кожен громадян це має робити. І так працювало в всіх містах, де громада хоче, щоб у них не було сатаністів і Ф С Б, значить треба робити фізичні виховання. І якщо ви станете героєм України, це ж не тільки зараз треба, бачимо, що бої йдуть на фронті. На фронті найважче, але в тилу теж важливо. І, значить, треба діяти, працювати з цією агентурою. В разі чого пишіть Євгену Карасю на пошту, допоможемо адвокатами. Треба рятувати закон, треба рятувати контррозвідувальний режим в Україні, тому що держава потребує допомоги громадян.
Пане...
Таких мерзотників вони мають бути покарані, і це буде найкраща профілактика того, аби прилітало менше калібрів. І в Мукачево взагалі нікого не прилітало, а в Київ прилетіло менше.
Пане Євгене, даруйте, можливо, знаєте, зараз я не буду як журналіст говорити, а більше буду говорити от саме мовою народу. От дивиться нас якась людина зараз цей ефір, і вона собі думає, знаєте, не хочу теж нецензурно висловлюватись, як ви сказали, наш ефір цього не витримає, але чому вже стільки часу триває війна, а в нас далі продовжують працювати оці е, е, угорські, російські і ще якісь там надцять, надцять, надцять агенти, які тут дестабілізовують ситуацію, людям в голови е, втовкмачують оці всі тези про братські народи, що треба поміритися і так далі. І людина, яка це дивиться, вона собі ставить питання, ну як таке може бути, що вже стільки часу минуло, вже війна, вже ми бачили стільки геноциду, ми бачили стільки страждань українців, І далі продовжує ця вся наволоч вилазити, вибачте мені на слові, е, але так воно є. І люди собі резонно ставлять запитання, це скільки ще вони будуть продовжувати вилазити і як нам з цим боротися?
Ну, тут дивіться, війна складне явище в усіх державах, завжди були різні моменти, коли ті чи інші люди виступали зрадниками або недостатньо розуміли, що відбувається. Це природньо, це ж невелика кількість людей. Просто нам мерзенно, що взагалі їх там хоч тисяча є, чи там, чи там п'ятнадцять тисяч, все одно це мерзенно. Та, вони є. Питання лише в тому, щоб самі люди, їхня десь певна недолугість, там простота, недостатнє розуміння взагалі того, як ти живеш і де. Це одна тематика, яка якби нас не стосується. Ну, хтось йолоп, то хай буде йолопом, таке його, таким і народився на цей світ. Стосовно ж організованої діяльності російських чи інших підривних організацій, то тут в даному випадку це чисто профіль якби є Служби безпеки України. Вона дуже багато провела тут роботи, дуже багато хто з офіцерів в разі, там, якщо б ми були окуповані, поплатив за це життям. І багато офіцерів загинуло, в тому числі від російських диверсій, точечних ліквідацій, саме за свою роботу. В той же час структура ес бе у велика, і там теж немалий був прошарк осіб, які були завербовані російською церквою, які там хрестили дітей, які молилися сатані і Путіну, і вони зараз перебувають в деяких областях там на серйозних посадах, там заступника керівника і так далі, якісь там є і оперативники, думаю, нечисті на руку. З одного боку є оперативники, які воюють, працюють день і ніч і рятують наше життя, з іншого боку є продажна наволоч, смерди, які лижуть п'яти Путіну і не дають знищити цю російську структуру. Тут треба активна позиція громади, тому що лише так ми зможемо добитись, аби корумповані величезні фінансові потоки ер пе це еф ес бе не могли е, забезпечити їм їхню е, сталість існування і диверсійної діяльності. Треба розуміти, що Паша Мерседес вже заніс купу грошей, там шукав, де занести в офіс президента, десь якомусь занести прокурору, де занести слідчому, не слідчому, так тому, хто може повпливати десь там на якогось заступника голови. Вони не здаються, вони шукають е, точки впливу, родичів, близьких, гроші, величезні гроші для того, аби якось повпливати на процес. Е, їм поки не вдається це зупинити, тобто ми бачимо, все одно ведеться планомірна діяльність там Служби безпеки, але вона недостатня, тому що вона має шалений опір. Плюс так само будуть ФСБшники використовувати лівацькі так звані правозахисні організації, щоб видавати подавлення ФСБшного підпілля за репресії релігійних громад. Ну, це теж буде робота, це теж вливаються величезні кошти. Я думаю, буде яка заява Amnesty International, або вона вже була, що Паша Мерседес – це почесний педофіл, і, значить, він любить Росію, а Росія всі ми люди, всі ми равні. От, і, тобто, і репресії проти нього це негуманно. От, тому тут це не, не, не проста справа закрити ер пе це еф ес бе. От знищити московський патріархат – це складна задача. Це можуть, до речі, когось зараз з співробітників ес бе у навіть вбити, я думаю. Хто буде дуже ретельно робити свою роботу, можуть наняти якихось кілерів, міну замінувати. Я не здивуюся, якщо Диверсії, в тому числі Ф С Б, будуть навіть не так проти військових запропоновані в тилу, а от будуть вибрати навіть якогось там оперативника С Б У. Вони теж ризикують, коли воюють з цим спрутом. Але тут треба народна підтримка. Я бачив, що було в Хмельницькому, я бачив, як в інших областях, де громада хотіла забрати церкви у сатаністів з Ф С Б, вона їх забирала. І це треба робити. Не треба чекати команди, не треба чекати, що хтось повернеться з фронту. Взяли і зробили, не чекаємо. І тим більше фронт вас якраз і підтримає. Але треба активні дії, шановні громадяни. Об'єднуйтесь, читайте, дивіться досвід, зв'язуйтесь з П Ц У, якщо П Ц У інертне, шукайте П Ц У, де більш активне, хай вам дадуть пораду, тягніть цих ПЦУшних наших священників за, за ногу, просто за шкібарки, щоб вибивати Ф С Б. Тобто це є наша земля, і за неї треба боротися. Тут так просто не буде. С Б У теж треба підтримка, Офісу президенту треба підтримка, треба підтримка П Ц У. Треба громадянам, на жаль, тут за вас ніхто не зробить роботи, за вас ніхто не очистить нашу землю, коли це так глибоко пронизана вона оцією агентурою.